Квітень – активна пора весняно-польових робіт. Серед головних завдань цьогорічної посівної кампанії – не допустити зменшення виробництва сільськогосподарської продукції. З головним аграрником Галицького району спілкувалися наші журналісти.
Навесні важливо не упустити жодної хвилини, щоб все посіяти і посадити вчасно, адже від цього залежить майбутній урожай і смачний на столі коровай. Галицькі аграрники вже зробили підживлення озимих зернових на площі близько десяти тисяч гектарів та близько семи тисяч гектарів озимого ріпаку.
Вся площа підживлена, внесено близько двох центнерів аміачної селітри на один гектар. Також приступили до посіву ранніх ярих зернових культур. З плану, з плану, з плану дві тисячі двісті шістнадцять гектарів на даний час вже посіяно близько тисячі гектарів.
Минула зима була з температурними перепадами, тож чи не зазнала шкоди озимина.
Стан озимих зернових близько дев'яносто відсотків в доброму стані, а до десяти відсотків в задовільному стані. Озимина перезимувала нормально, підживлення пройшло нормально і чекаємо на дальший розвиток рослин і під, під, будемо дивитися, моніторити стан їх дальших посівів. В цьому році озимина посіяна на близько тисячі гектарів, до півтора тисячі гектарів менше, але все одно я думаю, що з тими умовами, яких перезимувала озимина, урожайність повинна бути не нижча сорока центнерів з гектара, що продовольча проблема в районі не буде.
Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.